Сергій Жадан «Вони навіть». Читає Денис Дикий. Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатися головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не існувало до нього. І коли вона не отримує від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив, себто ненавидить взагалі усе, що можна згадати. І коли він відкриває світ, наче верстак, пристосовуючи його до любові своєї, він щоразу це робить так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. Бо для нього найгірше з усіх терзань, миттю, коли починаються всі його біди, завжди було проводжати її на нічний вокзал. До останнього сподіваючись, раптом вона не поїде. І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати із нею так, як пси сплять із дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити. І він говорить: хай буде так, хай буде без таємниць. Хай буде так, погоджується вона, рахуючи заметіль. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі.